Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, роздумуючи над уривком Євангелія від Марка про смоковницю, пропонуємо послухати про характеристики молитви, про які Ісус навчає у контексті цього слова. І відходячи на світанку, побачили вони смоковницю, що всохла зі своїм корінням. Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, ось смоковниця, яку ти прокляв, засохла». Споглядаємо першу сцену, коли вони проходять повз на світанку і бачать засохлу смоковницю. Вони бачили її напередодні і не тільки бачили, але й чули, що Ісус сказав до дерева. Вони чули, а тепер бачать. Це щось говорить про учнів, це щось говорить про ставлення кожної людини. Якщо ми почули якесь слово, то це слово може відкрити нам очі. Слово Ісуса допомагає учням зрозуміти реальність, яку вони бачать. Із цієї засохлої смоковниці Ісус черпає аргумент, щоб дати нам фундаментальне вчення про те, що таке новий храм. Новий храм – це віра, молитва і прощення. Тобто нова Божа присутність вже не тільки в храмі, а в людині, яка має ці якості, що єднають її в сопричасті з Богом. Храм, зрештою, уособлює Бога, а дерево – людину. А людина, яка створена на його образ і подобу, має стільки прикрас, стільки фігового дерева, як Адам, що приховує свою наготу, свою безплідність, свою нікчемність. Але який зв'язок між першим деревом, що уособлює людину, і цим деревом, яке залишилося таким же голим і сухим? Чим є це прокляте дерево? Що тоді є причиною вказівки на новий храм? Це дерево – хрест. Це сам Христос, який несе на собі наше прокляття, наше безпліддя, наш фальшивий образ Божий, який є початком усього зла. Божа любов до людини настільки велика, що Він ототожнює себе з цією людською долею, щоб ми могли жити через нього. Тоді саме Він стає прокляттям, тоді ті слова, які Ісус напередодні звернув до смоковниці, знайдуть своє сповнення на дереві Христа, де, однак, є плід, плід, який є для кожного з нас. Тоді на цьому дереві буде видно Божу любов до нас. Саме там, де ми досягаємо найбільшого зла, ми побачимо цю любов у її зеніті. Якщо я не живу Божою любов'ю до мене, мені важко приносити плід, люблячи інших. Але якою любов'ю я можу їх любити? Тоді спотворений образ Бога, який я можу мати, стає життям, яке я проживаю у спотворений спосіб по відношенню до інших. Якщо я живу з Богом лише як з інструментом для самоствердження, то дуже імовірно, що інша людина також стане інструментом для моєї самореалізації. А Ісус у відповідь промовив: «Майте віру в Бога. Істинно, істинно кажу вам, хто скаже горі цій, зійди з неї і кинься в море, і не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що він говорить, буде йому дано». Молитися треба з вірою. Фраза про зрушення гір була на той час типовим зворотом зі значенням усувати труднощі. Зокрема, її вживали для характеристики мудрих учителів. Хорошого вчителя, який міг усунути труднощі, що виникали в його учнів, називали таким, що зрушує гори. Що ж таке віра? Віра – це фундаментальна позиція, яку ми маємо в нашому житті. Це довіра, яку ми виявляємо щодо Бога. Віра вказує на те, що ми готові звертатися до Бога зі своїми проблемами і труднощами. Віра – це не просто наявність певних уявлень про Бога, це найбожественніша річ, яка існує. Віра в любов, яку Господь має до мене. Без цього моє життя не має сенсу. Первородний гріх полягав, власне, в тому, що перші люди не вірили в любов Бога до них, кажучи, що Бог хоче їх обдурити. Але якщо мій батько хоче мене обдурити, як я можу жити? Якщо моя мати не любить мене, як я можу жити? Коріння висохло, тобто життя неможливе. Якщо ми звернемося зі своїми проблемами до Бога, і якщо ми досить слухняні і досить сміливі, щоб прийняти Його вказівки, ми знайдемо силу, яка допоможе нам подолати фізичні та духовні труднощі. Віра – це дійсно фундамент. Вона випромінює правду, стабільність, довіру, відданість, надійність, тобто те, що робить життя можливим. Більше того, віра робить неможливе можливим. Молитися потрібно в надії та в очікуванні. Відомо, що все, що робиться в твердій надії на успіх, має вдвічі більше шансів. У хворого, який, звертаючись до лікаря, не вірить у дійсність прописаних йому ліків, менше шансів на одужання, ніж у того, хто впевнений, що лікар може його вилікувати. Ніколи не треба молитися лише для форми. Молитва не повинна стати беззмістовним ритуалом. Коли спілкуємося з Богом, ми стаємо духовно живими. У щасливі моменти ми можемо бути з ним через усмішку в душі. У церкві ми можемо співати для нашого Бога любові, можемо також тримати Його дари в руках і розділити з ним нашу радість. Можемо з вдячністю розпізнати у своїх серцях нашу повну залежність від Бога. У молитві ми дякуємо Богові і просимо Його про те, що Він постановив для нас у своїй мудрості, щоб ми утверджувалися у доброму і щоб наші нещастя які ми страждаємо разом з Христом, допомогли нам у спасенні. Якщо ми попросимо сповнення волі Отця в нашому житті, то отримаємо дуже багато. Те, що нам потрібно понад усе, це Боже благословення для наших душ, яке ми отримаємо сповна. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, каже псалмоспівець. Євангеліє говорить: просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Що ж, власне, Бог дає нам у молитві? Духа Святого, тобто свою любов, тобто себе як Отця, щоб ми були дітьми. І наше життя є унікальним, воно є любов'ю одного до іншого, яка називається Святим Духом. Тобто те, що Бог хоче нам дати, є не що інше, як самого себе. Як і в кожному дарунку, зрештою, навіть символічно, людина віддає себе. Так і Бог не лише символічно, а справді дає нам Святого Духа, який є Його життям, який є любов'ю між Отцем і Сином, тож ми є частиною Пресвятої Трійці. Це плід молитви. Далі Ісус говорить: і коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти кого, щоб і Отець Небесний простив вам провини ваші. А коли не будете прощати, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Третьою характеристикою після віри і молитви є прощення. Якщо віра і молитва по суті говорять про наші стосунки з Господом, то ця характеристика нового храму, яким ми є, говорить про наші стосунки з іншими. Прощення і молитва тісно пов'язані між собою. Сопричастя з Отцем стає сопричастям з ближніми. Прощення – це найпіднесеніша річ, це більше, ніж воскресіння з мертвих. Отож перед Богом, перед світом ми є посередниками одного і другого, але ми стаємо храмом, який є місцем, де є спілкування безпосереднього життя всього Всесвіту, і ми стаємо посередниками Бога. Ось чому молитва є фундаментальною. І тільки людина з-поміж усіх створінь має дар молитися. Можливо, вся природа молиться. Якщо прислухатися до природи, то вона вся співає гімни. І справді, саме бачення цієї реальності є справжньою молитвою, тому що Бог присутній у всьому творінні, у всіх людях. Саме там ми пізнаємо Сина Божого, а отже і Бога Отця, а отже і свою гідність. Ми гідні життя Бога.